Набір паралельних розмітників кризеров. Артикул вісімдесят сім чотирнадцять двадцять два. Набір складається з чотирьох кризерів розміром від одного до двох з половиною міліметрів. Кризери виготовлені з якісної нержавіючої сталі. Рукоятка виготовлена з натурального темного дерева, гладенька, має ергономічну форму, зручно сидить у руці. Має упор під долоню. Також може стояти. Інструмент чудово виконує свої функції. Інструмент використовується для паралельної розмітки і декоративного оздоблення шкіри. Також його можна використовувати для біговки гарячим способом при нагріванні леза до певної температури. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.